Раки, привіт! Тиждень для вас з десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у раці. Якщо одна з цих планет у вас є в раці, цей розклад для вас. Можете дивитися для того, щоб бачити повну картину. Так, у вас кристал, щось у вас вижимає з реальності. Ви відчуваєте, що реальність тріщить по швам і енергії також. Щось змінюється і відчуття краху. Краху у вас, кристал тріщить, і у вас енергія тріщить. І у вас карта Янгола. Енергія вам, оракул говорить, що енергія ваша зараз ем, знаходиться під покровом вищих сил. Все вам під силу, але потрібно взяти паузу для того, щоб переосмислити те, що відбувається. Угу. Потрібна пауза, потрібне переосмислення. Раки. Щось у вас відбувається, і ця пауза, і е, ви відчуваєте, що енергії тріщать по швам, і вам е, може бути відчуття, що ви розумієте, що відбувається щось не так, і вам потрібна ось, ну, це те, що я щойно і сказала. У вас повні розпачу, енергія, у вас розпач, щось тріщить по швам, енергії також. І ви це відчуваєте. І у вас розпач, ви не знаєте, що далі робити. У вас, от бачите, ви можете так триматися за голову і думати, що ж мені робити далі. Смуток і повні розпачу. І потім у вас змінюється енергія. Ви маєте надію, якщо візьмете цю паузу, ви візьмете якусь оцю, деякий період часу для того, щоб гармонізувати, і у вас є надія, що це буде на краще, і ви засіваєте якісь зернятка в подальшому. Тобто ви будете мати повні багато надії, що що би не відбувалося, як би не відбувалося, воно на краще. І воно вам принесе в подальшому хороший результат, і все буде добре, і не, не потрібно зараз форсувати. І ця пауза або ці обставини, вони вам були потрібні для того, щоб потім осознати і мати досвід. І розуміти, тобто ви потім зрозумієте, що це було на вашу користь, так було потрібно. Так, ну що, давайте дивитися, раки. Тиждень для вас з десятого по шістнадцяте, який він буде, про що ми будемо говорити. Енергія тижня Паж Кубків. Ну що, Паж Кубків, ваш настрой такий, загадуєте бажання на майбутнє, будете, можливо, нове спілкування, або просто будете загадувати е, якісь бажання, те, що ви хочете. Но це також йде комунікація, але вона якась незначна і ігрива, можливо, така, знаєте, дитяча і несерйозна.
Так, початок тижня. Рицар мечів. Різке проявленість, повернення, різкий прояв, різка може бути комунікація. Середина тижня. Світ, у-у-у. Закриття одного циклу, вихід в інший. Однозначно, це також може бути примирення або інтернет. І, о, ще краще. Добрий день. Вежа приходить. Трах-бабах, щось руйнується, раптові зміни, які ви не очікували. Раки. Так. Ну, що я бачу? Тут потрібно однозначно закривати якийсь цикл у вашому житті. Або примирятися, або відвернутися і вже йти далі. Паж кубків. Тема для раків. Правосуддя, енергія терезів тут з'являється, раки, справедливе ріш... рішення, справедливість і баланс. Світ, ось він у вас тут. Знову старший аркан про закриття циклу і сімка мечів. Не обманюйте тільки себе. Раки, не обманюйте тут тільки себе, тому що сімка мечів – це хитрість, маніпуляція, нечесність. Це самообман або обман у вашу сторону. Якщо без образ, раки, відчуття, що ви хочете втекти від якоїсь історії. Ось як, ось, бачите, ось так як ця фея, да, з крила, вона щось взяла і тікає. А можливо, ви тікаєте від відповідальності або від розмови. Якийсь синдром самозванця може бути. І думаєте, що таке рішення, така стратегія, от просто, наприклад, або зникнути, вона буде, ну, можливо, правильна. Ну, це в деяких випадках. Тут також відчувається енергія, що через комунікацію, через інтернет буде винесено якесь рішення, але там є нечесність, хитрість, взяти не своє, або просто ви самі себе обманюєте, що так буде краще в якихось питаннях. Рицар мечів, що у вас тут на початку тижня?
Четвірка пентаклів. Зона комфорту, нічого не відбувається. Дев'ятка пентаклів і місяць, енергія риб у вас з'являється. Ну що, тут однозначно хочеться рванути своєї зони комфорту. Ви відчуття, що ви кудись почали рухатися в зовсім іншу сторону. І вам страшно, ви зараз у соло пішли, тому що тут дев'ятка – це сингл, це людина, яка сама приймає рішення, сама робить і нікого не слухає. І ні з ким не радиться або нікого не враховує абсолютно. І тут іде страх і тривоги, і сумніви, чи правильно я туди рухаюся, чи неправильно в цьому напрямку. Також це може бути вечірній прояв людини до вашу сторону. Або це ви проявитеся до людини в вечірній час. Це може бути приїзд або різка якась вислів, комунікація, це також повернення, або просто прояв у вашу сторону різкий. Тут чоловіча енергія може проявитися до жіночої в вечірній час, де нічого не відбувалося. Приїхати або просто проявитися. Ну, це також, якщо ваша енергія, то ви хочете вирватися з зони комфорту, де нічого не відбувалося, піти в соло, в зовсім іншу сторону, в зовсім інший напрямок, але вам, у вас є сумніви, чи правильно ви це робите, чи правильний ви ривок робите і, і дії. Світ. Що у вас тут? Тут жезлів, тут велика сильна пристрасть. О, дев'ятка мечів і король мечів. Ну що, тут і є, якщо це інтернет, то однозначно у вас є сильна пристрасть, но ця людина, можливо, з'являється або в вечірній час, або вас кошмарить якийсь чоловік знаку повітря. Якщо це не спілкування через інтернет, то у вас тут є однозначно ситуація, де ви хочете, може це переїзд, тому що світ дає також далекий переїзд, поїздки, переїзди, і тут є сильна пристрасть щось зробити, но ця переїзд і ця поїздка, вона дається вам дуже сильно важко і стресово. Однозначно. Можливо, ви чекаєте якогось чоловіка у своє життя, щоб він, наприклад, приїхав, але тут є сильна пристрасть, але також і є стрес. От хочу і не хочу одночасно. Тобто і хочу цієї, наприклад, зустрічі і поїздки, і водночас і не хочу.
Закриття якогось циклу може бути з чоловіком знаку повітря, до нього є сильна пристрасть, але він вас чимось там кошмарить, і ви це розумієте, що пора вже завершувати якусь історію в своєму житті, що там тільки пристрасть. О! А на дні колоди вежа, яка в нас іде наступна, тобто тут хочеться закрити історію раз і назавжди, щось зруйнувати і піти в соло, відвернутися раз і назавжди від людини. Так, вежа. Можливо, ви тут хочете переїхати, наприклад, і раз і назавжди поміняти своє життя. Також може програтися. Причому це може бути раптово, якесь таке рішення. Так, вежа тут буде комунікація, якісь новини неочікувано для вас. Енергія зірки – це може бути від водолія і паж пентаклів. А на дні колоди ще й у нас дьявол, з'являється енергія Козерога. Тут можуть бути раптові, тут два пажі, можуть бути раптові неочікувані події, новини, можливості, те, що ви на щось мріяли, надіяли, сподівалися, або в прямому смислі від водолія. Однозначно тут будуть неочікувані смс-повідомлення і новини, паж Пентаклів – це про, про нові починання, або просто якісь така, може бути від дітей, також неочікувані новини, те, що ви взагалі не очікували. Була якась мрія і бажання, і в мене відчуття, що вона тут руйнується через прихід якихось новин несподіваних, смс-повідомлень у вашу сторону. Ну, там по дьяволу. Однозначно, може тут ви щось дізнаєтеся або почуєте те, що ви не очікували. І це вас потрясе. Такі новини для вас, раки. Бережіть себе, гарного вам тижня і до нових зустрічей!